Дію ліків, а особливо які впливають на дихальну систему, тобто засоби при бронхообструкції, які називаються бронхолітиками, протикашльові засоби, а також засоби відхаркувальні. Отже, бронхорозширювальні засоби або бронхолітики, вони поділяються на бета-2 адреноміметики, тобто селективні агоністи адренорецепторів, бета-2 адренорецепторів. Вони стимулюють рецептори глибоких гладких м'язів бронхів, тучних клітин, внаслідок чого активується аденілат-циклаза, накопичується ЦАМФ, перешкоджають відкриттю кальцієвих каналів, тобто ведуть до розширення м'язів. До таких належать фенотерол, сальбутамол, тербуталін, орципреналіну сульфат. Переважно діють на бета-2 рецептори. Також їх поділяють на М-холіноблокатори і ще міотропні засоби. М-холіноблокатори блокують М-холінорецептори гладких м'язів, тобто усувають цей парасимпатичний вплив бронхозвуження, усувають стимуляцію ацетилхоліну, знижують дегрануляцію тучних клітин і збільшують стійкість до анафілаксії. До них належить іпратропію бромід, він також має гальмування вивільнення тромбоксану А2, атропіну сульфат. Ну, атропіну сульфат його не застосовують в основному, а головне це іпратропію бромід. І також метилксантини або міотропні засоби, які поділяються на еуфілін, теофілін. Еуфілін знижує активність фосфодіестерази, накопичує ЦАМФ, знижує синтез простагландину і стимулює вивільнення адреналіну і норадреналіну, посилює скорочення дихальних м'язів, розширення судин легень, кардіотонік, антиагрегант, має діуретичний ефект. Отже, побічні ефекти. Тут також наведена класифікація, якщо ви хочете заскрінити. Побічні ефекти можуть спричинити бета-адреноміметики гіпокаліємію, яка може посилитись при одночасному застосуванні діуретиків, теофіліну і глюкокортикоїдів, а також при гіпоксемії. Все це може викликати тремтіння м'язів. Застосування фенотеролу, потужнішого бета-2 агоніста, ніж сальбутамол, асоціюється з більшим ризиком розвитку кардіотоксичності в пацієнтів з гострими нападами астми. При інгаляційному шляху введення ризик розвитку побічних ефектів, як тахікардія, гіперглікемія, гіпокаліємія, гіпомагніємія, зводяться до мінімуму.
Парентеральне введення епінефрину при ішемії або іншій серцевій патології може спричинити раптову смерть. Виникають також найчастіше побічні ефекти при безконтрольному використанні і передозуванні препаратів. Один із серйозних ускладнень терапії бета-адреноміметиками – це рефрактерність бета-2 адренорецепторів, в результаті чого бронхолітичний ефект зникає, але розширення судин бронхів залишається, і це призводить до збільшення ексудації і набряку слизової оболонки. Внаслідок цього зростає небезпека розвитку астматичного статусу, набряку легень. Також симптом розвитку рефрактерності бета-2 адренорецепторів – це відсутність ефекту адреноміметиків впродовж 4 години і більше. Неселективні бета-адреноміметики в основному майже не застосовують, дуже рідко через високий ризик побічних ефектів з боку серцево-судинної системи. Типовими побічними ефектами М-холіноблокаторів, тобто того самого, ну, атропін зараз знову ж таки не застосовують, того самого травентолу, наприклад, іпратропію броміду, це ксеростомія, тобто сухість в роті, ангідроз, відсутність потовиділення, ксерофтальмія, сухість кон'юнктиви, ну, тобто вони блокують М-холінорецептори всього організму і внаслідок цього також спричинюють оці всі зниження секреції екзокринних залоз. Сухість шкіри, тахікардія, серцебиття, розмитість зору, мідріаз, світлобоязнь, циклоплегія, тобто параліч акомодації, запор, утруднення сечовипускання і затримка сечі. Інші поширені побічні ефекти М-холіноблокаторів – це підвищення очного напруження і внутрішньоочного тиску, ейфорія, безсоння, приливи крові, вазодилатація. Чому підвищується очне напруження і внутрішньоочний тиск? Внаслідок того, що розширюються зіниці і механічно передня камера стає більш опуклою і перекриваються оці кутові канали, через які має відтікати рідина. Також втрата смаку може бути, нервозність, сонливість, запаморочення, блювання, нудота, метеоризм, гарячка, втрата лібідо і еректильна дисфункція. Інгаляція іпратропію броміду іноді може спричинити системні побічні ефекти, такі як серцебиття, кашель, затуманення зору, нервозність, сухість в роті, інфекція верхніх дихальних шляхів, збільшення мокротиння, грипоподібні симптоми. М-холіноблокатори протипоказані при глаукомі, обструктивних хворобах кишечника і сечовивідних шляхів, паралітичній кишковій непрохідності, токсичному мегаколоні, виразковому коліті, грижі стравохідного отвору діафрагми. Препарати групи атропіну при бронхіальній астмі застосовують дуже рідко, так як вони не мають селективної дії, тобто блокують всі М-холінорецептори.
Внаслідок цього є ускладнення з боку шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи і так далі. Отже, подразнення шлунково-кишкового тракту, диспептичні розлади, порушення з боку ЦНС, неспокій, безсоння, тремор при тяжких формах, судоми, галюцинації, тахікардія, аритмія, іноді серцева недостатність. Теофілін протипоказаний при гіперацидних гастритах, виразковій хворобі, органічних хворобах серця і коронарних судин, атеросклерозі. Похідні метилксантину – це теофілін, еуфілін, дипрофілін. Вони також застосовуються дуже рідко, тобто вже коли є якийсь там астматичний статус або дуже довго не проходить астматичний цей напад. Дипрофілін можуть викликати подразнення шлунково-кишкового тракту, диспептичні розлади, порушення з боку ЦНС, неспокій, тремор, іноді судоми, головний біль, тахікардія, інколи серцева недостатність. Теофілін – це судоми, нудота, блювота, тахікардія, аритмія, безсоння, дратівливість, запаморочення, тремор, судоми і діарея. Токсичність буде підвищуватись при одночасному призначенні інгібіторів печінкових ферментів. І також, наприклад, як вальпроат натрію, еритроміцин, фторхінолонові антибіотики. Теофілін може досягати токсичного рівня при прийомі з жирною їжею, тому при цьому дози препарату необхідно зменшувати. При швидкому внутрішньовенному введенні може спричинити нудоту, блювоту, серцеві аритмії і колапс. Препарати протипоказані з гострим гастритом, виразкою хворобою шлунка, 12-палої кишки. Обережно їх застосовують з органічними хворобами серця, коронарних судин, атеросклерозі. Також може бути передозування еуфіліну, це аритмії, судоми, перші ознаки. Може виникати нудота, блювання, дратівливість, тахікардія, екстрасистолія, тахіпноe, клонічні або тонічні судоми. Лікування – це індукція блювання, промивання шлунка, активоване вугілля, сольові проносні засоби. І проводяться також заходи з підтримки дихальної, серцево-судинної недостатності. При аритміях внутрішньовенно лідокаїн, а судомах це діазепам, лоразепам. Кромолін натрію, інтал пригнічує фосфодіестеразу, супроводжується накопиченням ЦАМФ і зниженням проникності мембран тучних клітин.
Отже, він може викликати першіння, кашель, пов'язані з подразливою дією, їх легко усунути. Відміну цього препарату треба проводити поступово, зменшуючи число інгаляцій протягом 10-4 днів.
Кетотифен загальмує вивільнення із тучних клітин гістаміну і інших чинників анафілаксії і пригнічує фосфодіестеразу, блокує кальцієві канали. Препарат попереджає бронхоспазм, який викликаний алергенами і неспецифічними провокуючими факторами. Він досить нетоксичний, не викликає звикання, але в перші дні може викликати сонливість, так як антигістамінний препарат. Побічні ефекти системних глюкокортикоїдів – це остеопороз, гіпертензія, набряки, хронічна серцева недостатність, тромбоемболія, тромбофлебіт, кушингоїдний синдром, тобто місяцеподібне обличчя, жировий горбик у ділянці верхніх грудних хребців, центральне ожиріння, пептичні виразки, підвищений апетит, м'язова слабкість, катаракта, глаукома, гірсутизм і затримка росту. Інгаляційні глюкокортикоїди, такі як беклометазон, будесонід, флютиказон, фліксотид і так далі, при інгаляційному введенні надають виражену протизапальну дію у легенях. І це проявляється в зменшенні симптомів запалення і симптомів бронхіальної астми на тлі зниження кількості інтенсивності побічних реакцій. Вони мають менший ризик розвитку системних побічних реакцій через їх незначну дозу, але досить часто викликають кандидоз порожнини рота і глотки, тобто пліснявки. Розвивається також езофагеальний кандидоз. З метою запобігання цих явищ після застосування інгаляційних глюкокортикоїдів полощуть порожнину рота солоною водою. При необхідності протягом всього періоду лікування призначають протигрибковий препарат місцево, продовжуючи при цьому застосування глюкокортикоїду. Також є високий ризик розвитку пневмонії у пацієнтів із хронічною обструктивною захворюванням легень. Повідомлялись про шкірні реакції гіперчутливості, ангіоневротичний набряк, респіраторні симптоми, анафілактична реакція. Селективні блокатори лейкотрієнових рецепторів – це зафірлукаст, монтелукаст, селективно інгібують рецептори цистеїнових лейкотриєнів, епітелію дихальних шляхів, завдяки чому зменшують бронхообструкцію, скупчення слизу в легенях і запалення дихальних шляхів. Призначають при обережності монтелукасту дотримуватись у хворих з порушенням функції печінки через здатність індукувати мікросомальні ферменти цитохрому P450, зменшення активності ряду лікарських препаратів, це теофілін, кумаринові антикоагулянти і так далі.
Головний біль, запаморочення, диспепсичні, набряк слизової оболонки. Типовими побічними ефектами зилеутону, інгібітор ліпооксигенази, це синусит, нудота і болі в горлі і глотці. Іноді може спричинити гепатотоксичність, диспепсію, системний васкуліт. Також може інгібувати метаболізм інших ліків, які метаболізуються ферментами цитохрому CYP450 3A4. Так. Це підвищує концентрації пропранололу, теофіліну і варфарину. Він протипоказаний пацієнтам з захворюваннями печінки або підвищеними рівнями ферментів печінки. Типові побічні ефекти зафілукаста – це нудота, біль шлунку, діарея, алергічні реакції, оніміння або поколювання шкіри рук або стоп, біль у грудях, лихоманка, озноб, біль у горлі, болі в суглобах і так далі. Темна сеча, також можливі гепатити. Виводиться із грудним молоком і його не призначають при лактації. Безсоння, профілактичні методи профілактики застосовують для кожного пацієнта індивідуально.